Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу, мої глядачі. Сьогодні у нас 5 вересня. З вами я, Галина. Розглянемо такі питання. Так. Чи закінчиться війна в Україні битвою за Донеччину? Ну да. Да. Положительный результат, и дело венчается успехом. Остання буде эта битва. Я так понимаю, потери большие. Дорого оплаченная победа. То можна сказати, що закінчення війни завершиться битвою за Донеччину. Отак. Так, Росія готує велике перегрупування військ по захвату Донеччини. Чи вдасться їм цей план? Дуже велике перегрупування готує по захвату Донеччини. Їм це край як потрібно. Чи вдасться їм це? Захватити Донеччину росіянам? Обманутые надежды. Ні. Ні, карта сили, отака сила стоїть. І це фантазія. Обманутые надежды і фантазії. Не вдасться. Нічого не вдасться. Ну, таке саме питання ще раз. Так, що тут? ВИРІШАЛЬНА БИТВА ЗА ДОНБАС. Чи захватять? ВИРІШАЛЬНА БИТВА ЗА ДОНБАС. Ну, повністю Донбас. Чи захватять росіяни? Повністю Донбас. Та неудача їм там. Ні.
Завышенные требования, ну да, там под это підмога, перегрупування, карта негатива і чим завершиться? Та ні. Хлопці воно стіною, наші пажі. Пока нестабильность, отсрочка, раздражение. Так, помощь и стеной хлопці стоять. По-новому что-то. Не, неприятна ситуация и препятствие. Велике препятствие. Не вдасться. У наших воно перемоги. Дві карти. Ні. Ну, що там рішили? Чи введуть миротворців в Україну в найближчий час? Війська в Україну введуть? Ну, введуть, по справедливості буде. Ну, тут що-то не всі. Как распад, не всі. Але буде по справедливості. Удачный случай. Введуть таке рішення. Таке рішення. І опять тут жінку показують, помагає жіночка. Ну, разлад, показують разлад. Не всі. Введуть, але не всі. Так, хорошо. Донеччину не вдасться їм захватити, хоч там пополнення, хоч перегруппировка. Показують карти ні. Велике препятствие. Так, чи готують росіяни замах на Зеленського? Що там Путін опять в Москву, хай приїжджає в Москву. Чи готують? Ну, давайте, поїде Зеленський у Москву. Ще раз питаємо, вже питали. На перемовини з Путіним, чи поїде Зеленський у Москву? Та ні, разорваний контракт. Это лицемерие, обман. Чи поїде? Не, нерушимо. Это лицемерие и обман. И борьба за выживание. И не. Завершение цикла. Не, не поїде. Та що це? І чи готують росіяни замах на Зеленського в ближайшее время? Замах на Зеленського готують? Щось по-новому. Не можуть смиритися. Подвешено. Подвешено. Жулики.
Плохие приметы. Ну, готують, конечно, печаль, депрессия, плохие приметы. И подвешено. Та нічого не вдасться їм. Ну да, скрытая враждебность і готують, да. Замах на Зеленського, да, удар. Удар готують, замишляють, размышляють. Пустые надежды. Нічого не получится. Пусті, пусті надежды і замисли. Ну, таке питання. Чи був у Парубія якийсь компромат на нашу владу? На когось із влади? Чи був? Чи є? Чи є якийсь компромат у Парубія на когось з нашої влади? Контроль. Да. Ще й великий. Карта башни. Є таке. Ну, хорошо. А чи є загроза його сім'ї, Парубія? Чи є загроза його сім'ї? Є. Прям з азартом. Є. Бедственна ситуація. Крысы якісь. Загроза є. Отаке питання. Чи є список, кого ще треба убрати, прибрати? Чи є такий список?
Да. Тайна. Укриття є. Ого. Є. Отакий список є. Тиранія, удари. Це не последнє, да, є. По крысам, по крысам. Є. В смысле, не по крысам, а крысы. А по этим, по патриотам. Чи як сказати, як назвати этих, от Парубій. Крысы якісь є. Компромат такий є. І список такий є. Кого ще хочуть убрати. Тих, що багато знають. Ну, ще спитаю, от чи затримали цього чоловіка, що стріляв у Парубія? Це цього затримали? Він стріляв? Ні, мене показують жінку. Мене все время показують, жінка якась замішана. А це, що затримали, це ілюзії. Ілюзії і фантазії. Якась жінка замішана. Ні. Ні, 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 ні. Ні, висить ще. Ще висить. Не цього. Жінку якусь показують постійно. А чи були замовники вбивства на похоронах Парубія? Да. Короля показують якогось. І хитрость, хитрость, як хитрость.
Були. Ну, тут троїх показують. Були. Троїх показують. Ну, так показують карти, а там не знаю. Чи виясниться правда со временем? Чи знають люди? Знаємо ми правду по вбивству Парубія? Чи виясниться? Пока обмануті надежды. Враждебность, опять женщина якась. Що там за жінка? Враждебно настроенная. Разногласия пока и обмануті надежды. И враг за спиной, пока ми не бачимо і не знаємо. Ну, дорого вони заплатять за это. Чи знаємо ми? Аж пізніше щось виясниться. Вот этих надо избегать, говорят. Вот этих людей, вот эта жінка тут, ще тут ось враг за спиной, пока тайно. Жінка, король, ось, которых надо избегать. Переход в другое состояние, и карта солнышко, и это, и колесо фортуны, жінка. Жінка с тяжелым характером, новые перспективы. Мы пізніше, аж пізніше положительное развитие, прогресс должны выплыть должно, правда. Але це пізніше, пока ні, пока враг за спиною, ніхто не бачить і не знає. Так, ну ладно, таке розглянули ми. Сумщину подивимося, що там на Сумщині. Що там на Сумщині? Яка ситуація по обстрілам? Сумщина. Так, хлопці там. Хлопці, пажі, пажі, облегчение страданий. Так, враг перевернувся, мстительный. Усталость, истощение. Долгие проблемы ще. Але у наших хлопців там ось перемены, колесница, гонять. Там гонять хлопці. Восхождение, жертви. І удача у наших, ось у наші пажі хлопці. З чрезмерным энтузиазмом. Ну, прильоти, удари ще є, але там важне изменение, ось удача у наших. І колесница. І колесница. Там у наших удача, гонять. Захист хороший. Ну, бои, бои, разрушения. Бои, разрушения, карта башни. Окупації там не буде, Сумщина, ні. Хлопці наші там, можна сказати, вже все. Нічого у них там не получилось.
Так, Донеччину, Сумщину подивилися. На Запоріжжя там щось теж кидають. Чи получиться у росіян захватити Запоріжжя? По умеренности. Пізніше що? Ні, распад. Распад. Обманутые вот эти крысы, обманутые надежды, разрыв. Не, хлопцы стеной. Препятствие большое. И хорошие новости у наших, ось наші пажі. Хороші новости и карта мира. Ну, это ж, конечно, по умеренности перша карта. Нічого не вийде в них там. У наших удача. І рішення проблеми буде. Ні. Не зайдуть. По прильотам Запоріжжя. На ближайшие дни покажите, пожалуйста. Прилет, удар, враг за спиной. Ну, нестабильность. Нестабильно. Так, помощь тут и карта справедливости. Враждебность. Хо-хо-хо-хо-хо. Тут таке рішення по завершенню, воно рішають, і удачный случай. По прильотам. Ну, нестабильность і що? І ненадежно. І ще прильот може бути. Ну, тут уже і договор, і рішення важне, і по завершенню, але ще прильот, крысы, крысы, крысы. Якесь спустошення. Спустошення може бути. У хлопців там наших перемога ось. Перемога. І тут уже важне рішення і договор, і по завершенню. Але ще ось якесь спустошення і неприятна неожиданность може бути. Прильот може бути Запоріжжя. Так що обережно. Так, місто Дніпро подивимося, що там по обстрілам, по прильотам. Сьогодні, завтра. Місто Дніпро. Так, Дніпро дома. Що тут? Согласие. Дніпро може бути прильот. Тоже спустошення якесь. І тут борьба за выживание, враг за спиной. Прильот може бути болезненный. Місто Дніпро. Одеса. По прильотам. Одеса. По прильотам, по ударам. Сьогодні, завтра. Прильот може бути Одеса. Прильот і перша карта з чрезмерным энтузиазмом, невежество и подлость. Прильот може бути Одеса. Сьогодні, завтра. І этот Київ.
По прильотам, що чекає. Ну, нестабільність. Нестабильность. Стабильности нема, недоверие, нестабильность и карта прилета. Київ, прильот. Черкаси. Черкаси. Перша карта потери и проблемы, и разлад. Черкасы, дьявол и неудача. Прилет може бути. И карта негатива. Ух ты, и удар. Черкасы, и удар. Потеря, перша карта, і удар. Прильот. Обережно, Черкаси. Чернігів. Чернігів. По прильотам сьогодні-завтра. Чернігів болезненно. С азартом. Неприятная неожиданность тоже. Враждебность. Ну, решают. Стабильность. Это дома. Чернигів дома. Решают. И тут перемены должны быть, и важный выбор, важне рішення, але що все неприятна неожиданность може бути і з чрезмерным энтузиазмом, и болезненно, и враждебность. Чернигів. Ну, то карта мира. Должны быть перемены. И выздоровление, прям хорошие перемены. І карта перемоги, Чернігів. Але не розслабляємося. Тут ще страхи, тут ось рішення проблеми, карти хороші. Але ось з азартом і чрезмерный энтузиазм, і неприятна неожиданность може бути якась болезненна. Болезненна враждебность. Прильот. Прильот може бути, Чернігів. Так, що там Куп'янськ? Куп'янськ просили подивитися, Харківська область. Чи буде окупація? Вже ж дивилися ми. Так, неустойчива ситуація. Оккупация, там препятствия хлопці не пустять никогда. Не-не-не, пустые надежды. Пусті надежды, бесполезная суета. Препятствия, все, хлопці стоять стеной. Так, и договор уже по Купянску. Не, и решение проблемы. Проблема будет решена. Это иллюзии. Иллюзии. Пусто, пусті надежды и иллюзии. Распад їм там. Гонять хлопці. Ні. Прильоти, удари, да. А окупації не буде, не бачу я. Пусті надежды і ілюзії. Що там по Харкову на ближайшие дни по прильотам? Харків.
Ну, карта страхи и борьба за выживание, говорят. И надо избегать Харьков. Трудное сражение, неприятная неожиданность. Харьков прилет. Прилет. Горе, мучение, страдания. Харків обережно. Херсон. Херсон. Сьогодні, завтра по прильотам. Херсон. Ой. Тяжелое положение и страхи. Подвешено ще все. Ну, карта перемоги. Ось перша карта удачі, карта перемоги. І дело увенчается успехом там, але ще подвешено і тяжелое. І тут мечи, ще прильоти, удари. Должны быть перемены, але ще обережно. Херсон. Так. Що ми ще подивимося? Миколаїв. Миколаїв. По прильотам на ближайші дні. Ну, перша карта ось о мечі. Прильот може бути Миколаїв. І потеря. Прильот і потеря. Так що обережно, Миколаїв, прильот може бути. І Західна Україна. Просили подивитися Західна Україна. По прильотам, по ударам. Західна. Ну, Західна тут теж ось карта дьявола, і дорого може заплатити десь Західна зачепи, борьба за выживание, враг за спиной. І проблеми, тиранія, може і бедственна ситуація. Західна теж може попасти. Карта дьявола і дорого заплатить може, і борьба за выживание, враг за спиной, і проблеми, і бедственна ситуація, кризис. Ну, захист є, і перемены, новые перспективы, карта радости, то вон, ну, это по умеренности, по умеренности. А сейчас пока може бути щось, прильот якийсь може бути, бедственна ситуація і карта дьявола. То може теж попасти. Так, ну і все. Подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за увагу, за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.